Дві найславетніші битви в історії давньої Русі відбулися саме на Донецькій землі. Перша – це бій князя Ігоря Сіверського з половцями, оспіваний у слові про Ігорів похід. Друга – битва руських князів з монголо-татарськими ордами на річці Калці. Князь Ігор здійснив похід проти половців у 1185 році, та він не відзначався ані оригінальністю задуму, ані чіткістю організації. Сіверські князі, які не брали участі в успішному поході проти половців влітку 1184 року, надумали йти до половецьких степів самі. Хіба ж ми вже не князі, казали вони, добудемо ж і собі такої честі. У цьому поході до Ігоря приєдналися його брат Всеволод з Трубчевська і племінник Святослав Ольгович з Рильська з сином Володимиром з Путивля. З рідного Новгород-Сіверського Ігор з дружиною вирушив до річки Сальниці, яка впадала до Сіверського Дінця поблизу Ізюма. Звідси він пройшов до річки Кальміус, що в сучасній Донецькій області. Вступивши на половецьку територію, дружина Ігоря йшла ніч і рано вранці на річці Сюорлій зустріла половецькі полки. Половці з протилежного берега, пустивши по стрілі на Русь Паскачіша і русичі, без жодних ускладнень переправилися через річку. На думку істориків, сучасна річка Гола Долина, очевидно, і була тією Сюорлій. Саме тут відбулася перша битва між русичами і половцями. Полки Ігоря перемогли порівняно невеликі загони кочовиків, потім переслідували їх, а ввечері вирішили заночувати на половецькій землі. Коли рано вранці 11 травня князь прокинувся, то побачив, що руську дружину обступили половці та ідут они от Дона і от моря. Щоб сховатися в лісі, Ігор вирішив пробиватися у напрямку Дінця, який протікав лише у 6 кілометрах. Та половці розгадали його наміри і, перекривши шлях, почали притискати руські полки до річки з крутими берегами – Каяли. І відбулася битва велика з раннього ранку й до вечора, а потім з вечора й до світу. З берегів Каяли, за літописом, вже полонений Ігор бачив свого брата Всеволода. Той відчайдушно бився, йдучи в круг Приозеря. А на третій день, до полудня, говорить автор слова, впали прапори Ігореві. Чорна земля костьми була засіяна, кров'ю полита. До 1223 року полководці Чингісхана підкорили Північний Китай, Південний Сибір і Середню Азію і впритул наблизилися до кордонів Русі. Тут вони завдали нищівної поразки половцям. Половецький князь Котян звернувся по допомогу до руських князів. Південно-руські князі на раді в Києві вирішили зустріти татар на чужій землі, у квітні вирушили у похід. На Дніпрі об'єдналися полки київські, чернігівські, смоленські, курські, трубчевські і путивльські, а також волинські і галицькі. Останні прибули на човнах Чорним морем. До русичів приєдналися і половці.
Князі перейшли Дніпро і вступили до степу. Під час першої сутички русичі здолали монголів. Через 8 днів руські війська дійшли до річки Калки. Тут між Мстиславом Удалим і Мстиславом Київським виникли протиріччя. Мстислав Удалий прагнув одноосібно заволодіти славою переможця. Тому він з галицько-волинськими полками і загоном половців перейшов Калку і повів війська на татар. Спочатку успіх був нібито на боці русичів. Та потім татаро-монголи скористалися своїми основними силами, удар яких змінив хід бою. Першими кинулися навтіки половці і цим збентежили русичів, які йшли слідом. Монголи почали нищити руські війська частинами. У цей же час князь Мстислав Київський стояв на високому кам'янистому березі Калки, відгорожений возами і кілками. Він не зрушив з місця і залишався байдужим глядачем поразки руських військ. Татаро-монголи перемогли. Потім частина їхніх військ вирушила навздогін тим, хто відступав, а інша, сильніша частина оточила військо Мстислава Київського. Кияни хоробро захищалися. Бій з кількісно переважаючим супротивником тривав 3 дні. Тоді татари застосували свій улюблений прийом. Вони запропонували завершити справу мирно, обіцяючи київському князю відпустити його з військом на Русь. Та лише кияни залишили табір, їх всіх убили. Князя Мстислава і двох молодших князів задушили. Загальні втрати русичів і половців були страшними. Одних лише киян загинуло 10 тисяч чоловік. Шестеро князів і багато воїнів загинули під час утечі. Одержавши перемогу, татаро-монголи дійшли до Новгорода Святополчиського на Дніпрі нижче Києва. Мешканці міст, які були на шляху татар, відчиняли їм ворота і виходили назустріч з хрестами. Але загарбники їх безжально вбивали. Татари не ризикнули вирушити вглиб Русі і повернули на схід. На Русь вони знову прийшли лише через 14 років і залишилися тут на 3 століття. До виникнення Донецька на території майбутнього міста вже існували слободи Олександрівка, Григоріївка, Семенівка і хутір Овечий. Їх заснували у 17 столітті запорізькі козаки. Мешканці слобід на рівні з землеробством займалися копанням земляного вугілля або горючого каменю для місцевих потреб. Петро І, повертаючись у 1696 році з Азовського походу, дізнався про горючий камінь.
Тоді він і промовив пророчі слова: «Сей минерал, если не нам, то нашим потомкам, зело полезен будет». У верхів'ї річки Кальміус, де нині розташоване місто, зберігалися великі поклади кам'яного вугілля. На початку 19 століття тут з'явилися дрібні шахти, а у 1841 році запрацювала перша велика копальня Олександрівська. Місто Донецьк виникло влітку 1869 року, коли тут почалося будівництво металургійного заводу. Для проведення цих робіт було створено Новоросійське товариство. Керівником засновники призначили англійця Джона Юза. Улітку 1869 року він оселився на березі Кальміуса і побудував кузню. Вона виявилася першим підсобним цехом майбутнього металургійного заводу. А влітку 1870 року з Англії до України вісьмома вантажними кораблями було привезене устаткування і інструменти. Також приїхало близько сотні спеціалістів, металургів і шахтарів, переважно з південного Уельсу. Їхній маршрут пролягав Середземним, Чорним і Азовським морями до порту Таганрог. Потім привезене обладнання тягли биками сотні кілометрів степом. Поряд з майданчиком, відведеним для будівництва заводу, виникло робітниче поселення – землянки, дерев'яні бараки, балагани з каменю пісковику. Воно об'єдналося з шахтарським поселенням Олександрівської копальні і отримало назву Юзівського за іменем керівника. Англійська колонія, де селилися інженери і майстри, зводилася окремо. Юз почав плавку у 1870 році, а добрих результатів домігся тільки у 1872-му. Прибутки завод почав приносити лише після десятирічної роботи. У 1899 році, у період промислового підйому, на півдні Росії працювало 17 металургійних підприємств. З них завод Юза, який називався Новоросійське товариство кам'яно-вугільного, залізовиробничого і рейкового виробництва, був найбільшим. У травні 1917 року в поселенні нараховувалося близько 70 тисяч мешканців, і його перевели до розряду міст. Юзівка поділялася на дві частини – південну, заводську і північну. У південній частині розташовувалися заводські споруди, депо, телеграф, невелика лікарня і школа. Дещо осторонь знаходилася так звана англійська колонія. Тут, в облаштованих котеджах, які потопали у зелені й квітах, мешкали управителі і інженери, майстри і службовці Новоросійського товариства. Вулиці тут мали тротуари і бруківку, була електроенергія і водопровід. Північна частина Юзівки, район сучасного центрального універмагу, називалася Новим світом за назвою базару і першого юзівського трактиру, що знаходився там. У Новому світі мешкали торговці, ремісники і чиновники. Центральна вулиця і прилягаючи до неї вулиці забудовувалися одно- і двоповерховими житловими будинками, магазинами, ресторанами, готелями, різними конторами і банками. У 1924 році Юзівку перейменували на Сталіно. В липні 1932 року Місто стало центром Донецької області. В 1938 році Донецьку область поділили на Ворошиловградську і Сталінську. Місто залишалося центром Сталінської області. Свою сучасну назву Донецьк місто отримало у 1961 році. У квітні 1978 року кількість населення перевищила мільйонний рубіж, і Донецьк приєднався до міст мільйонерів. Донецьк називають містом мільйона троянд. І це справді так. Донецьк визнають найзеленішим високоіндустріальним містом світу. Луганськ посідає особливе місце в історії Донецького басейну. 14 листопада 1795 року Катерина II ухвалила наказ об устроении литейного завода в Донецком уезде при речке Лугани и об учреждении ломки найденного в той стране каменного угля. У другій половині XVIII століття в результаті перемог над Туреччиною Росія отримала вихід до Чорного та Азовського морів. Рятуючись від турецького іга із 1752 року, на цих землях селилися серби, хорвати, угорці, поляки, волохи. За часів імператриці Єлизавети на землях між Сіверським Дінцем, Бахмутом і Луганню селилися офіцери, колишні піддані Австрійської імперії. Таким чином втілювався в життя задум військової колонізації цих земель. Тоді Єлизавета звернулася до австро-угорської імператриці Марії Терезії з проханням не заважати сербським офіцерам і офіцерам інших національностей переходити на службу до російської армії. Так почався приплив до донецьких степів православних військових переселенців, які приймали російське підданство і складали присягу. Сформувалися два кінні гусарські полки під командуванням Райко Прерадовича, Родіона де Прерадовича і Івана Шевича. Землю надавали згідно з рангом. Чим вищий ранг і посада, тим більше землі за умови її заселення сімейними осідлими людьми у встановлений термін. Селилися ротами. Земля отримала назву Слов'яно-Сербія. Районний центр Слов'яно-Сербський є в Луганській області й досі. Вихід до морів та освоєння південних степів України, Приазов'я і Придоння вимагали будівництва Чорноморського флоту і нових фортець. Для них необхідні були гармати та ядра. Гармати виготовляли переважно на Уралі, але доставка звідти коштувала дуже дорого. У 1795 році біля селища Кам'яний Брод, нижче того місця, де річки Біла і Вільхова впадають до Лугані, почалося будівництво заводу. Він отримав назву Катеринославського, а з 1797 року – Луганського. Ідея його будівництва належала віце-адміралу Миколі Мордвінову. Вибір місця і будівництво були доручені шотландцю Карлу Гаскойну, відомому підприємцю-промисловцю.
Він володів значним досвідом і глибокими знаннями в галузі гарматної і заводської справи. Його висновки про те, що в знайдених покладах кам'яного вугілля надзвичайно велика кількість цих мінералів найкращої якості, стали основою царського наказу. При разработке и добыче угля вызвать мастеровых из Англии, пока собственные мастера не будут подготовлены, а также осуществить перевод 300 мастеровых с семействами из липецких заводов, оставшихся без употребления и знающих методу отливки чугуна и прочих железных вещей. До ливарного заводу були приписані селяни з найближчих казенних сіл – Фашівки, Горіхового, Петропавлівки і Городища. Для спорудження каналів, резервуарів і гребель з Вітебська прибув полк солдат. Завод слугував місцем заслання, тож тут працювали кріпосні, які завинили і були заслані поміщиками до запитання. Весь основний адміністративно-технічний персонал заводу складався з 11 англійських художників. Так називали спеціалістів найвищої кваліфікації. Спочатку забудова селища ливарного заводу велася без офіційно затвердженого плану. Всі вертикальні вулиці називалися лініями на зразок петербурзьких, а всі горизонтальні мали назви. Найпершою вулицею міста була Англійська. Тут в сім'ї заводського лікаря народився Володимир Іванович Даль, укладач відомого тлумачного словника російської мови. Тепер це вулиця Даля. 16 жовтня 1800 року правлінню заводу була передана перша продукція – ядро, бомба и граната, которые суть первые посредством кокса всей империи отлиты. Все це відобразилося у історичному гербі Луганська. Завод інтенсивно працював на оборону протягом усіх воєн 19 століття, котрі вела Російська імперія. Під час війни з Наполеоном завод став одним з основних постачальників гармат і боєприпасів для російської армії. Неоціненним є його внесок і до оборони Севастополя 1853-55 років. Попри те, що завод працював на артилерію, рівень майстерності спеціалістів художнього лиття був дуже високим. На заводі виготовили два відомі пам'ятники. Один встановлений на місці битви зі шведами під Полтавою. Другий – у Полоцьку, де відбулася одна з найважливіших битв з французами у 1812 році. 3 вересня 1882 року постановою Кабінету міністрів Повелено Луганский завод совместно с селением Каменный Брод возвести в степень цензурного города под именем Луганск. А 9 листопада того ж року розпорядженням Катеринославського губернського правління місто стало повітовим. У 1896 році німецький промисловець Густав Гартман відкрив у Луганську паровозобудівний завод. У 1903 році сюди влаштувався на роботу Климент Єфремович Ворошилов, майбутній легендарний радянський маршал. Завдяки йому місто кілька разів змінювало назву. З 1935 до 1958 Із 1970 року до 1990 воно називалося Ворошиловградом. У 1990 році місту повернули його початкову історичну назву – Луганськ. Артемівськ. Так з 1924 року стало називатися місто Бахмут. Воно було фортецею на кордоні Дикого поля, повітовим центром кількох губерній і першою столицею Донбасу. Унікальність природи краю полягала в тому, що тут у давнину проходила межа степу і лісостепу. Тут мешкали племена скіфів, печенігів, тюрків і половців. За часів існування Запорозької Січі всі плодючі землі захопили запорожці, харцизяки і гайдамаки, тобто вільні мандрівні козаки і розбійники. Займища поблизу відомих секретних доріг слугували станціями і пристанями. Так, наприклад, на річці Вовчій здавна існувала пристань або берегова станція для тих, хто ходив на човнах по річках Вовчій та Кальміусу до Азовського моря і назад. В околицях Дружківки у давнину також був сторожовий пост, де мешкали кілька старих запорожців. Вони спостерігали за пересуваннями татар з курганів, що існують і до сьогодні. Однак зусилля запорожців у запобіганні набігів татар були недостатніми, тому російський уряд почав організовувати військові поселення – сторожі. Датою заснування Бахмута вважається 1571 рік. Пов'язано це з бажанням Московської держави убезпечити свої кордони від набігів кримчаків і ногайців. До другої половини XVI століття кордон Русі сягнув Сіверського Дінця, та прикордонна територія залишалася практично незаселеною. У січні 1571 року Іван Грозний ухвалив рішення про створення регулярної сторожової прикордонної служби. На чолі нового відомства поставили поважного боярина, князя Михайла Івановича Воротинського. Воротинський склав не лише списки і місця, звідки зручніше вести спостереження, а й перший статут сторожової і станичної служби. Щороку 1 квітня з російських міст Путивль, Орел, Рильськ, Мценськ, Новосиль та інших сторожа вирушала на південь, долаючи сотні верст. На Дінці було 7 мобільних постів, два з них знаходилися у межах Донецької області. Біля Святих Гір, тепер Святогорськ на півночі Донецької області, і на річці Бахмут. Згідно зі статутом, розвідники не злізали з коней і не розслаблялися ані на хвилину. 6 чоловік сторожі не повинні були звертати на себе увагу.
Навіть розвести вогонь, щоб приготувати їжу, вони могли із застереженнями. У випадку, якщо раптом от воинских людей учинится война, тем сторожам от государя быть казненным насмерть. Перший досвід такої сторожової служби для московського уряду виявився невдалим, оскільки у травні того року величезна орда кримських татар хана Девлета Гірая підійшла до Москви. У місті розпочалася пожежа, що завершилася спаленням столиці, загибелю і полоном тисяч її мешканців. У жовтні Воротинський за царським наказом спланував грандіозний захід. По всьому південному кордону одночасно спалити степ від Днепра до Дінця. У 1572 році він одержав знаменну перемогу над кримчаками у битві при Молодях. Та незабаром Іван Грозний звинуватив його в зраді, і Воротинський помер після катувань, у яких, за переказами, брав участь сам цар. З початком смути сторожова прикордонна служба зазнала занепаду. Протягом 130 років, аж до кінця 17 століття, на річці Бахмут не було жодних поселень. Величезну кількість неприємностей бачили за цей час ченці укріпленого Святогорського монастиря на Сіверському Дінці. У 17 столітті козак Бірюков відкрив Ропні озера у долині річки Бахмут. Сюди почали приїжджати і соливари. В окремі роки їх прибувало до 10 тисяч. За добу тут випарювали з однієї сковороди до 130 пудів солі. В 1701 році Бахмутська сторожа за наказом Петра І перетворилася на невелике місто на півдні Слобожанщини. В листі від 24 грудня 1708 року Петро І писав про заводи, котрі слід побудувати в Бахмуті. И эти заводы, если есть возможность работать, надобно быстрее построить. И сковороды для выпаривания соли на заводы взять у тех людей, у кого они там окажутся. И сделать для этого на Бахмуте небольшую крепость и послать с Азова солдат переменно человек по 200 или 300. В 1723 році соляні промисли і місто обнесли земляним валом і перетворили його на справжню цитадель. З 1783 і до 20-х років ХХ століття Бахмут був центром одноіменного повіту. Сіль стала частиною герба Бахмута, затвердженого 2 серпня 1811 року. В 1874 році грекиня Скараманга відкрила соливарний завод, котрий давав 2 мільйони пудів солі на рік. З 1879 року франко-бельгійські і франко-німецькі акціонерні товариства починають будувати соляні шахти. В 1885 році соляні шахти Бахмута давали 70% загальноросійського видобутку солі. Росія припинила завозити сіль з-за кордону. В листопаді 1920 року за рішенням ВУЦВК Бахмут став центром створеної в січні того ж року величезної Донецької губернії. В 1921 році трагічно загинув голова губернського виконкому Артем Федір Сергєєв. На його честь Бахмут перейменували на Артемівськ.
Святогорський Успенський монастир розташований на правому березі Сіверського Дінця і є однією з найдавніших православних святинь Русі. У 15 столітті монахи пробили проходи в м'якій крейдяній скелі і на її вершині побудували печерну церкву. Перші наземні храми почали будувати у 17 столітті. З архівних документів відомо, що до того весь монастир розміщувався у печерах всередині скелі. Припускають, що там знаходився головний Успенський печерний храм, втрачений потім в результаті обвалу. Заснування Святогорського монастиря відносять до 8-9 століть. У 8 столітті у Візантії в Константинопольській церкві спалахнула іконоборницька єресь. Більше за всіх постраждали ченці, які були найревнішими шанувальниками святих ікон. Тоді знелюднілі всі візантійські монастирі, ченці втекли до південної Італії, Дунайської Готії, Криму і на Кавказ. Коли гоніння посилилися, православні іконошанувальники вирушили по річці Дон і її протоці Сіверському Дінцю далі на північ. Найперша писемна згадка про місцевість з назвою Святі Гори зустрічається у 1527 році у нотатках німецького посла Сігізмунда Гербенштейна. У той час південні околиці Російської держави страждали від набігів кримських і ногайських татар, а монастир був найбільш передовим російським поселенням у степу і слугував державі як сторожовий пост. Однак головне призначення Святогорської сторожі полягало не в обороні монастиря від татарських орд, а в спостереженні за переміщеннями кочовиків. Функцію оборони успішно виконувала неприступна з усіх боків крейдяна скеля, всередині якої і знаходився монастир. Під час нападів братія захищалася рушницями й піщалями. Монастирські споруди зводилися переважно уздовж берега річки біля підніжжя Крейдяної гори і лише Миколаївська церква на її вершині. Всю гору під церквою пронизував лабіринт ходів і келій. Монастир був оточений стінами, озброєний артилерією і вогнепальною зброєю, і успішно оборонявся від татарських нападів. Він відігравав визначну роль у справі колонізації південних околиць Російської держави. Підземний хід довжиною 900 метрів, який вів до храму Святого Миколи, пронизував Крейдяну гору від підніжжя до вершини. Вхід до нього знаходився навпроти західного фасаду Успенського собору біля нижнього паломницького павільйону. Хід виглядав як коридор з багатьма відгалуженнями і бічними печерами. Очевидно, він слугував монахам сховищем під час ворожих нападів на монастир.
У верхній частині гори були вироблені також численні келії і підземна церква Антонія і Феодосія, відновлена у 1846 році. У 1679 році кримські татари захопили і спустошили монастир. Пізніше укріплення і монастирські споруди були відновлені. Азовські походи Петра І поклали край татарським набігам, і монастир поступово втратив стратегічне значення. У 1783 році його майно і угіддя відійшли до державної скарбниці. З 1844 року його відновили під назвою Святогорська Успенська пустинь. Були проведені великі відновлювальні роботи. У першу чергу побудували Успенський собор, головний храм монастиря. Інтенсивне будівництво тривало до кінця 19-го і в першому десятилітті 20-го століття. Святогорський монастир набув широкої слави. Його відвідували Ілля Рєпін, Іван Бунін, Марина Цвітаєва. Навесні 1887 року тут мешкав Антон Чехов. З 1918 року почалося розграбування монастиря. Все майно було описане і вилучене. Блюзнірства над священними предметами супроводжувалися побиттям і вбивством ченців. У 1922 році Святогорський монастир закрили, а на його території організували будинок відпочинку для робітників Донбасу. В наступні роки, в тому числі й в роки Великої Вітчизняної війни, монастир зазнав руйнувань. У 1947 році був підірваний цвинтарний Усіх Святський храм, а в 60-х роках зруйновані усі монастирські цвинтарі. Головна святиня монастиря Успенський соборний храм перебудували на кінотеатр, а трапезну церкву Різдва Богородиці на їдальню санаторію імені Артема. З 1980 року комплекс монастиря оголошений державним історико-архітектурним заповідником. Сьогодні у розпорядженні монастиря знаходяться три наземних і стільки ж печерних храмів, а також дві дзвіниці. На головній з них 17 дзвонів. Вага головного ігуменського дзвону становить 6 тонн. Святогорські печери з каплицями, усипальницями і келіями шануються в усьому православному світі.